Доброго дня, мене звати Волкова Алевтина. Я вихованка гуртка «Юний науковець з основ ветеринарної медицини» та хочу вам про нього розповісти. Зараз ми займаємося на платформі Zoom, проте взагалі заняття проходять в анатомічному музеї і навчальній аудиторії кафедри нормальної та патологічної морфології та судової ветеринарії Одеського державного аграрного університету або на базі Одеського зоопарку, археологічного та палеонтологічного музеїв. Пропоную вам подивитися відео, в якому ви побачите, як виглядає наш зоонатомічний музей. Керівник нашого гуртка Коренєва Жанна Борисівна, кандидат ветеринарних наук, доцент, а також завідувач кафедри Одеського державного аграрного університету. Актуальність навчальної програми: всебічне вивчення світу тварин та птахів, їх різноманіття, розповсюдження, зв'язків із зовнішнім середовищем, впливом на людину та її життєдіяльність. До того ж, у минулому році ми відвідали дуже багато різноманітних місць. Наприклад, Одеський зоопарк, у якому кожен з учасників гуртку розповідав невеличку інформацію про тварин, яких ми зустріли.
Також ми відвідали археологічний та палеонтологічний музеї, де було дуже багато знахідок з давнини. Це ще не всі наші пригоди, тому пропоную подивитися фото. Гуртківці приймають активну участь у конкурсах, які організовуються Одеським обласним центром позашкільної освіти, а саме еколого-натуралістичним підрозділом та Національним еколого-натуралістичним центром. До речі, ми приймали участь у таких всеукраїнських конкурсах, як «Юний зоолог», винахідників та раціоналізаторів, у багатьох екологічних форумах, хакатонах та круглих столах, навіть у зльоті юних дослідників-природознавців зі всієї України. А вже ж серед нас були і переможці, які зайняли призові місця та отримали дипломи на нагородженні. Завітайте до нашого гуртка, приймайте участь у багатьох проєктах та розкривайте собі потенціал науковця.